Трійця – це улюблене свято українців, яке шанують на рівні з Різдвом та Великоднем. В Україні християнські традиції цього свята тісно переплітаються з язичницькими. Тому під час Троїцького або Зеленого тижня і в наш час можна побачити гармонійне поєднання цих звичаїв. Запашними рослинами прийнято у цей день прикрашати не лише церкви, а й домівки людей. Так, напередодні Трійці, у клечальну суботу, люди гуртом йшли до лісу, аби наламати зеленого гілля, берези, дуба та липи, якими прикрашали вікна, двері та ворота осель. Підлогу рясно застеляли татарзіллям, полином, любистком, м'ятою, а в кутках ставили букети з польових квітів. А страви, до речі, на Трійцю були особливі. Окрім свіжого хлібу, до столу подавали ще й смажену яєшню, яку не тільки їли, а ще й закопували на межі, щоб був гарний врожай. З культом врожаю також зелені свята дуже тісно пов'язані. Наприклад, молоді дівчата завивали вінки з яскравих квітів, танцювали в них і клали на город та жито для гарного врожаю. Також йшли завивати вінки у ліс, але не для себе і незвичайні. Вони переплітали живі гілки дерев між жіночим і чоловічим деревом, а потім через такі вінки передавали одна одній жовті крашенки, як символ врожаю та доброї жіночої долі.
Обалденно, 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 обалденно.
Так ми ще не пробували, вже обалденно.
О, які запахи, о, які запахи. Тут запахи, ти що? Так. Раз. Ото ложку накладуватиметься, о. Давайте мені зараз накладати, щоб охолонило, щоб я сама.
Люди і в наш час вірять у велику силу цього свята, просять у Святої Трійці здоров'я усім рідним і співають чарівних і неповторних кустових і троїцьких пісень.
Й уберемо куста, як зелений кльон, а ми поведемо куста, баба не на покой.